Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Погляд любові. Духовне приготування до Великодня під проводом отця Тараса Єгера ордену братів найменших. Третя реколекційна проповідь.
Тоді один із 12, що звався Юда Іскаріотський, пішов до первосвящеників і каже: «Що хочете мені дати, я вам його видам». Ті відважили йому 30 срібняків, і з того часу він шукав доброї нагоди, щоб його видати. Рівнятися з постаттю Юди досить нелегко, бо якщо з одного боку ми відчуваємо, що він далекий від нас, і думаємо з таким легким відтінком самовпевненості, що на його місці ми ніколи б не видали Ісуса тим, хто хотів його вбити, з іншого боку ми бачимо в особі Юди ознаки багатьох наших зрад. Євангелисти кажуть, що Ісус був виданий. В Гетсиманську ніч в кінці своєї молитви Ісус висловився так: «Син людський виданий, ось той, хто видає мене». З одного боку ми бачимо фігуру Отця. Отець віддає свого сина в руки людей, щоб вони могли робити з ним все, що захочуть. З іншого боку, це Юда видає Ісуса. Зрадити і видати мають однаковий мовний корінь. І в цьому місці ми можемо заплутатися. Бог і Юда знаходяться на одному рівні. Вони виконують одну і ту дію. Відштовхнімося від одного припущення. Ісус пропонує власне життя. Він добровільно віддає себе в руки смерті. Це означає, що Він позбавляє себе всіх божественних прерогатив. Він відмовляється від спасіння, щоб віддати себе в розпорядження Отця. І одночасно в наші руки. Він обирає дуже незручне становище на півдорозі між небом і землею. Він стає заручником Бога і заручником людей, відмовляючись від будь-яких переваг для себе. Тепер Бог робить цього заручника інвестицією добра. Він вирішує відмовитися від нього. Він позбавляє себе його, щоб подарувати його людині. Юда економічно оцінює заручника, монетизує його, щоб отримати вигоду для себе. Тільки потім він усвідомлює, але занадто пізно, що Ісус, називаючи його другом, ні на мить не припиняв простягати до нього руки, готовий прийняти його навіть після зради. І ось ми запитуємо себе, а ми що маємо спільного з Юдою? Яка є наша роль у цьому всьому?
Дивлячись на притчу про таланти, можна сказати, що Ісус віддає нам себе як дорогоцінний талант, найцінніший талант з усіх, і залишає нам вибір, як його вкласти. Ми можемо витратити його для власного вжитку, а можемо поділитися ним, поширити його, подарувати його, зробити його справжнім вкладом добра, увійшовши в його логіку. Просімо для себе дар пильності, щоб не прогавити слушної нагоди, щоб передати Ісуса не на смерть, а на життя для всіх. Ми знову можемо повернутися у дім у Витанії, у дім дружби і надлишку любові. Саме там ваза з пахощами стає тією краплею, яка переповнює серце Юди. Підношення цих дорогоцінних пахощів є останнім і остаточним знаком любові, яка вирішила йти слідами учителя, з власною мірою, тією, яка вирішила не мати ніякої міри, тому що саме така любов дарує себе. Юда не може прийняти, що любов є понад усе, що немає справедливості, немає ніяких критерій, коли йдеться про любов. І для нього це є нестерпно. Юда шукає для себе інший спосіб пережити свою любов до Бога. Йому набридає надлишок любові, який він бачить у Ісусі, і в тих, хто, як Марія, намагається стати схожим до Нього, люблячи до кінця, без міри. Юда відчуває цей душевний дискомфорт, який повільно наростає в його серці. У серці Юди з'являється тупе й глибоке роздратування до всього того, хто є добром, тим добром і той любов'ю, яка спасає світ. Від Ісуса походить правда про те, ким ми є. Ми потребуємо Його слова, Його погляду на нас, щоб зрозуміти, хто ми є і де ми знаходимося. Життя з Богом, слідування за Господом не може стати звичкою. Це не те, що ми можемо приймати як належне. Це шлях, який завжди повинен бути орієнтований на Слово Боже, на Божу міру в щоденних діях, на небо, яке орієнтує землю. Тлумачити життя у світлі страстей, смерті і воскресіння Ісуса означає просити про дар Духа Святого. Це означає ніколи не відвертатися від Нього, щоб запитати Ісуса, чи не я тебе зраджу. Поки учні їли, відбувалася свята і тайна вечеря, і відбувалося об'явлення зрадника. У святковості, у буденності життя нам дається нагода відкрити правду про себе.
Правду, яку Господь хоче відкрити нам, щоб ми могли зустрітися з Ним. Ми бачимо, що Юда діалогує з спокусою. Ми можемо почути і подумати, і уявити внутрішні коментарі його душі, якими він супроводжував кроки і дії свого учителя в останні часи. Майже як виклик, він ставить Ісусові це саме запитання: «Учителю, чи це не я?» І Ісус не втрачає нагоду відкрити йому правду. Ісус не прикриває слова, не прикрашає їх і не підсолоджує правду. Він говорить правду такою, якою вона є. Слово Боже веде нас до істини. Але Юда не слухає Господа. Юда не бачить погляду учителя, що схилився над його ногами. Не бачить кусень хліба, яким ділиться з ним, у знак сопричастя, запропонованого і вже зрадженого. Саме цей кусок хліба знаменує вхід сатани в його серце. Ми можемо запитати себе, що бачив Юда впродовж кількох останніх годин цієї ночі засудження? Він бачив мовчання Ісуса в Синедріоні, глузування, образи і побої. Він бачив зречення Петра. Він бачив Ісуса, закутого в кайдани. Юда вмирає в собі. Він не може витримати і простити собі того, що він зробив. Юда не дивиться на Ісуса. Він бачить лише те, що відбувається з ним. Немає погляду, який він би підняв на учителя. Юда залишається на самоті, спостерігаючи за тим, що відбувається. Він залишається один на один перед своїм гріхом. Хто з нас, дивлячись лише на себе, не мав би вагомих причин зробити так, як Юда, покінчити з усім, можливо, відвернутися від Бога? Чого бракує Юді? Юді бракує, щоб прощення Боже могло ввійти його серце, його серце закрите на прощення. І тому життя в горизонті прощення, віра в воскресіння через смерть, а не поза нею, назавжди змінює долю кожної людини. Знову подивімося на Петра. Гіркий плач – це вузька дорога Божої любові та милосердя до кожної людини. Умирімо бути Петром, а не Юдою. Всемогутній, вічний Боже, допоможи нам так звершити тайну Господніх страстей, щоб ми могли отримати Твоє прощення.
Це була третя реколекційна проповідь отця Тараса Єгера, ордену братів найменших, в рамках духовного приготування до Великодня. Ви слухали українську передачу з Ватикану «Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!»